Привіт, я Stuut, у Вуві оновились банери, там зараз Чанлі та Бранд. Чесно, хотів би я викрутити обох, але круток в мене рівно сто, тому подивимось. Якщо мені рання Чанлі впаде, ну і в принципі я виграю, бо в мене п'ятдесят на п'ятдесят, то покручу Бранта. А, ну, в принципі, тягнути нема сенсу. А, поїхала перша десятка, в банері в мене рівно нуль, тож... Е... Тож цікава ситуація буде. З четвірок мені тут, в принципі, ніхто не треба. В мене... Та, та, тільки хотів сказати, що в мене Юху, здається, не це шість. А, Мортефі, Мортефі і Таучі в мене давно є шість. По стандартним, ну, я сподіваюся, все ж таки я виграю, тому що інакше <laughs> ніякого Бранти, не факт, що якась Чанлі. Але, типу, по стандартним я б хотів Калькару, бо він мені подобається. А, можливо, якусь Енкор. Ой, тьфу, Енкор. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, <laughs> вона гарна, але, але ні. А, хотів би, може, Варіну ес два, бо корисна конста.
Quit the chit-chat. Tell me what you need and I'll make it for you.
Подивимось. Щодо блиску, в мене його нема, тому що я купував собі секвенс на джинси.
Quit the chit-chat.
Ого, двоє Мортефі.
Tell me what you need and I'll make it for you.
Ну, в мене його немає, там сильно з цього круток не вижму, але подивимось. Враховуючи, що в мене тут і шість персонажів, вони дропають цей блиск, ну не блиск, а кешбек, вибачте, за який можна крутки докупити, але в мене його... Скільки в мене його? сорок п'ять. Ну, якби не густо. Так, поїхала третя десятка. Третя десяточка нам дає, дає поки що епік. Ну, ми не розстраюємося, ми віримо в Чанлі.
Ugh, time for another afternoon consultation.
О боже. Скрімер. Так, ну це перше таучі за сьогодні. Так, їдемо далі. Сорокова круточка. Пишіть в коментарі, кого ви... Чи, чи скіпаєте ви цей банер, чи крутите, може якусь зброю крутите, може колись в майбутньому чекаєте. Бо, типу, я два і два буду скіпать, по ідеї. Мені там ніхто не треба. Я буду чекати там далі вже, може, якусь чакону. Ну, Картесію цікаво було б. Ну, коротше, коротше, поки що от відключу ці банери і буду чекати версію точно.
Oh, time for another afternoon consultation. I.
Quit the chit-chat.
О, нормально, четвірочки сиплять.
Tell me what you need and I'll make it for you. Quit the chit-chat.
Ого, <laughs> що це таке?
Tell me what you need and I'll make it, provided your descriptions.
Додос Мортефі. Ні, ну я не проти, капець кешбеку не ловило. Це прям солідно, солідно. Так, я щось заплутався, це п'ятдесята, по ідеї? Отий тепік.
Угу. До речі, дивіться, Юху щось взагалі не падає. Типу, от почався в мене банер з Юху, і все, і <laughs> більше її нема. Вона, якщо вона мені С шість не впаде. Ну, вона мені не треба, я нею не граю, але, типу, персонажів тризіркових поки що не те, що багато, і їх можна позбирати С шість, поки не пізно. Хоча, враховуючи, як е- Кур випускає чотиризіркових персонажів, щось сумнівно з, з цим. О. Плюс одна. Треба буде подивитись, скільки в мене в ітозі буде секвенсів на ній.
Quit the chat.
<laughs> Ще Мартефі, ну капець він сипе, слухайте.
Tell me what you need and I'll make it for you, provided your description
<laughs> Відчуваю жияння в мене на аккаунті. Так, це яка крутка? Скільки в мене залишилось ще? А, сорок круток. Значить, шістдесят я відкрутив, ну тут може бути і Лего. А, пишіть ваші ставки, що мені впаде, поки вона не... Бра. <laughs> Нічого не впаде, я вас поняв. А, жах.
Quit the chat.
<laughs> Мартефі ще один.
Tell me what you need and I'll make it.
Пишіть, коротше, свої ставки в коментарі, поки, поки мені не випала легендарка.
Ooh, time for another afternoon consultation.
Не легендарка. Ого. Увертюра випала, серйозно. Е, в мене, коротше, я думав крутить Бранта чи Чанлі. В мене не було увертюри, я вирішив е, крутити Чанлі. <laughs> Мені випала увертюра. Е, окей. Добре. Так, ну тут же гарантована легендарка, по ідеї, повинна бути чат. Ой, чат, я ж не, не твічі. А, ну що ж, молимось за Чанлі. На Чанлі, не знаю. Юху. Не лякай так більше.
Ugh, ooh, time for another afternoon consultation, I.
Та що це таке? Угу.
Eons of time in this vast land, all encapsulated in a humble game.
Є. Я виграв п'ятдесят на п'ятдесят, перемога. Вона, звісно, затягнула, але вона випала, це вже добре.
I am fortunate to have you as my opponent.
Типу, це мега добре, тому що в мене було шансу навіть не докрутити до кінця банера, тому що в мене весь контент, по суті, закритий. Ну, там є деякі штуки, які можна ще підпилососити, але з того буде, ну, максимум три крутки, тому... Хух. Е, це перемога. В мене ще є двадцять круток, чи скільки? Ой, не туди. Киш. А, та, двадцять круток у мене є на Бранта. Давайте спочатку крутанемо сім збройних. Якщо, ну, типу, по-перше, це зброя на Чанлі, по-друге, це зброя на Денджин. Мабуть, все ж таки, Денджин для, для мене це по-перше. У мене є, якби, стандартний однорук. Він хороший, але хотілося б оце на Денджинку ще поставити.
Я не пам'ятаю, що в мене тут кручено, але по ідеї близько нічого. Тому тут, в принципі, навіть історію нема сенсу дивитись, бо я крутив сігну джинсів і після цього нічого не крутив збройну. Угу. Сипе, звісно, позитивно. Це ми скіпаємо. <laughs> Хоч епік то буде. А епіку не буде. Вони, до речі, авертюри сюди запхали чи ні? Ні. <laughs> Скам якийсь лежить, жах. Угу. Все, багато хоче, я, я зрозумів. <laughs> Епіків не буде. Ні, реально не буде. <laughs> Брух. Ладненько. А тоді двадцять круток Бранта. Мої останні двадцять круток. М-м, такс. Дивимось. Я не знаю, чи буду я по ходу банера крутити Бранта. Можливо, там, можливо, ні. Блиск я... Ой, блиск.
Disarm the Blade of Justice at your service.
Ого, вчися. А кешбек я навряд буду заливати. Подивимось. Бо мені все ж таки подобається збирати кешбек, а потім купувати за нього консту з однієї сторони, з іншої сторони консти в цій грі купувати. Поки що от я купив собі, типу, це три джинси, ну, за цього, за кешбек консту. І вона вийшла якась занадто сильна, тепер не цікаво. Тому навіть не знаю, можливо, збирати на сузір'я та й не варто. Ой, на сіквенси, вибачте. Так, ну і друга десяточка, на жаль, Бранд не випав. Ну, випало Чанлі, я виграв, в принципі, це вже перемога. <laughs>
The time for another afternoon consultation, I see.
Та за що? Хух. Ну, що я можу сказати? А, крутки, в принципі, вдались. А, пишіть коментарі, знову ж таки, кого ви збираєтесь крутити. А щодо... О, <laughs> мене одного гема не вистачає на крутку. А щодо розвитку каналу далі, так, я знімав Геншин, в мене по Вуві тільки є один відос, крутки Інь-Лінь. Вони, в принципі, є, можете подивитись, але вони трошки сумнівні вийшли.
Make it fast.
А, по Геншину, в принципі, я не знаю, я в нього все ще граю, але відоси, чесно, не впевнений, що буде найближчим часом знімати.
Make it fast.
Я все ж таки перейду на фокус Вуви, так сказати. У мене, в принципі, вже робота над наступним відео, він там буде по деяким механікам.
Perish in flame.
Ідея, в принципі, є, тож, в принципі, <laughs> слідкуйте, і відоси будуть, так сказати. Капець, я що застряг. Ага. Цілюща вода. Тож, на цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Якщо ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Удачі в крутках, бувайте і до зв'язку.
Huh. Rectify. Still recognize me? Perish in flames. Perish.
Huh? I engraft my muse.
Together we vanish.
Take this!
My blade.
You will.
Who's the caged bird now?
My compliment. The world is mine. In the name of the Montellis. Running won't save you.
Together we vanish.
Diminish. Take form. Still recognize me? Terminate. Yeah. In war with time.
Together we vanish. Be reduced to cinders.
Brilliance lights the way. My compliment. Victory favors me. A new era awaits.
Together we vanish.
Still recognize me?
Take form.